Виконуємо номер 480 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. У скільки разів сходи на шостий поверх довші від сходів на другий поверх цього самого будинку? Приступаємо до виконання. Щоб піднятися на другий поверх, необхідно пройти два сходові марші. Щоб піднятися на шостий поверх, таких маршів необхідно пройти 10. Запишемо це. Щоб піднятися на другий поверх, необхідно пройти два сходові марші. Щоб піднятися на шостий поверх, таких маршів необхідно пройти 10. Отже, для того, щоб дати відповідь на питання, у скільки разів сходи на шостий поверх довші від сходів на других, необхідно 10 поділити на 2, маємо 5. Отже, у 5 разів сходи на шостий поверх довші від сходів на другий поверх цього самого будинку. Ми дали відповідь на питання, у скільки разів сходи на шостий поверх довші від сходів на другий поверх цього самого будинку. Номер 480 виконано.